Задача. Скільки літрів молока в бідоні, якщо двадцять чотири літра – це дві п'ятих цього молока? двадцять чотири літра – це дві п'ятих частини молока, а треба знайти, скільки всього в бідоні молока разом з цими двома п'ятими. Ніхто його не випив. Збираються тільки випити дві п'ятих, але воно ще в бідоні. Раніше ми шукали частину від числа. От всього молока в бідоні, ото скільки, а скільки ж цей дві п'ятих ми хочемо його випити. А тепер задача навпаки. Дві п'ятих – це двадцять чотири літра. Ми бачимо, що ось вони дві ці п'ятих, дві. А весь бідон з молоком п'ять п'ятих. А якщо ми двадцять чотири літра поділимо на два, то взнаємо якраз оце одну п'яту частину, оцю. Ось оцю одну п'яту взнаємо. А у нас же ж бідон – це п'ять таких частин, п'ять п'ятих. То помножимо на п'ять. А тепер дуже легко. дванадцять літрів помножити на п'ять, шістдесят літрів молока в бідоні. Оце відповідь. Далі буде.